היות במאציל אין שום עיכוב מלהשפיע.
В статті він пише, що оскільки в вищому немає хісарону до віддачі, коли ми піднімаємо молитву від десятки, взагалі піднімаємо молитву, це може бути молитовник, чи псалми, чи шаматі, що ми опускаємо, чого нам бракує молитві, щоб була сила, коли Творець не зможе нам
ואני שואלת, מה אנחנו מעלים תפילה בעשירייה, בכלל מעלים תפילה, אם זה בסידור, אם זה בתהילים, אם זה בשמעתי, מאמרים, מה אנחנו מפספסים, מה חסר לנו עוד בתפילה שיהיה לנו כוח שהבורא לא יוכל לסרב לנו וייתן לנו את החיסרון?
הבורא הוא מיועד להעלות אותנו
відмовити. Рав, Творець призначений, щоб підняти нас на більш високий щабель, аніж перебуває кожен.
למדרגה יותר גבוהה מכל אחד שנמצא. ולכן אנחנו צריכים להכין את החיסרון הזה לכל אחד, להרגיש כמה שהחיסרון הזה יכול להיות מחובר עם חסרונות של חברים, ואז לפנות לבורא.
І тому ми повинні підготувати цей хісарон для кожного, відчути, наскільки цей хісарон може бути з'єднаним з хісаронами товаришів, і тоді звертатися до Творця.
מה,
איך?
מה להוסיף עוד בתפילה? מה אנחנו צריכים עוד, איך לעצב לנו את התפילה ככה שהבורא לא יוכל לסרב לנו?
Питає, що додати до молитви? Як сформувати молитву таким чином, щоб Творець не
מה חסר לנו עוד בתפילה?
חסר לנו קשר בינינו.
зміг відмовити нам, чого нам бракує нашій молитві? Рав, нам бракує зв'язку між нами.
במידה שאנחנו מתקשרים בינינו, אנחנו יכולים להגיע לבורא, והוא ישמע את החיסרון שלנו.
В тій мірі, в якій ми зв'язуємось між собою, ми можемо прийти до Творця, і Він почує нас, наш хісарон.
רב, שמעתי שאמרת שעל ידי הלימוד האדם צריך להבין את העליון, להתקרב אליו ולהתחבר אליו.
Я чула, що ви сказали, що за допомогою навчання людина повинна зрозуміти вищого, наблизитися до нього та з'єднатися з ним.
מה זה אומר להתקרב לעליון או להבין את העליון?
Що означає наблизитися до вищого або зрозуміти його?
איך אדם יכול להבין את העליון כל עוד שהוא ברצון לקבל?
Як людина може зрозуміти вищого, поки вона перебуває в бажанні отримувати?
עם החיסרון שיש באדם, הוא צריך לעבוד עם החברים שלו,
З хісароном, що є в людини, він може, вона може працювати зі своїми товаришами.
לבד זה קשה מאוד. ורק יחידי סגולה יכולים שם, אבל מה שאנחנו צריכים זה להתחבר לחברים שלנו, ויחד איתם למצוא את החיסרון המשותף, ולהעלות את החיסרון המשותף הזה לבורא.
Одному це дуже важко, це тільки обрані можуть тут і там це робити, але те, що нам потрібно, це з'єднатися з нашими товаришами, знайти спільний хісарон і піднімати цей спільний хісарон до Творця.
אז אנחנו מגיעים לאותו כוח החיסרון ולאותו,
Тоді ми приходимо до цієї сили хісарону
לאותה עוצמה, לאותה צורה שצריכה להיות.
і до тієї потужності, до тієї форми, яка має бути.
והבורא אז נוכל לתת לנו באותו החיסרון תשובה שלו.
І Творець тоді зможе дати нам в цей хісарон свою відповідь.